Краса серця. Колись давно в одному королівстві народилася дуже вродлива дівчина Вікторія. Дівчина виросла, і слава про її красу розлетілася по різних королівствах. Почув про неї старий та злий король сусіднього королівства. Він давно звик мати все найцінніше та найкраще, тому послав бояр привезти красуню. Разом з боярами поїхала й стара відьма, яка роками служила при дворі. Приїхали бояри, зайшли в дім, поставили перед батьками скриню із золотом та наказали красуні збиратися в дорогу. Але дівчина відмовила. Нікуди я з вами не поїду. Короля не бачила, та про його жорстокість чула багато. Як не поїдеш? Здивувалися бояри, нашому королю ще ніхто не смів перечити. Це й погано. Що ж, обізвалась стара відьма, не хочеш йти за нашого короля, то взагалі заміж не вийдеш. Станеш такою потворною, що ніхто навіть на тебе не гляне. І після цих слів красуня вмить втратила свою вроду. Бояри, вражені таким перетворенням, поспішили з хати, а батьки почали втішати доньку. Не впадай у відчай і нічого не бійся. Хто бачить у тобі справжню красу, то і буде її бачити. А для нас ти завжди найкраща. Дівчина подякувала батькам за підтримку, за ту любов, яку бачила у їхніх очах. Але коли батьки не змінили своє ставлення до доньки, то й інші люди дуже змінилися. Хто раніше ще здалека вітався, тепер минав. Хто очей не зводив, тепер ті очі відводив вбік. Важко було дівчині серед людей, тому все більше часу вона проводила у полі, лісі. З часом навчилася розуміти мову квітів, трави, знала, про що шепочуться вранці волошки, мріють ромашки. Спостерігала, як непокірні дерева сперечаються з вітром. А ще вона любила співати і робила це так гарно, що інколи навіть пташки їй підспівували.
Одного разу, коли дівчина гуляла біля річки, вона побачила юнака, який вийшов з лісу і попрямував до води. Він йшов стежкою, що вела до обриву. Дівчина швидко побігла назустріч і зупинила хлопця. Дякую. Я, на жаль, нічого не бачу, тому йду навмання. Я не знала. Чому ж ти вирушив у дорогу сам? Я зараз живу самітником. Допомоги просити немає в кого. А як ти даєш собі раду, де живеш? Тепер у лісі, сумно усміхнувся юнак. У якійсь покинутій хатинці. Як тебе звати, красуне? Вікторія. А тебе? Олександр. Гарне ім'я. Дякую, у тебе також. Вікторія, це перемога. Розкажи мені, де я зараз знаходжуся? Дівчина описала ліс, річку, розповіла, що росте навколо. Юнак хотів зрозуміти, куди він потрапив, бо жив тепер одними відчуттями. Прислухався до звуків природи, вгадував, як виглядають речі і ті предмети, які зустрічав. Вікторія все описувала, розповідала. Ввечері Олександр знайомою доріжкою пішов до лісової хатинки, а дівчина повернулась до батьків. Наступного дня вони знову зустрілися, гуляли, говорили про важливі для обох речі. Виявилося, що між ними дуже багато спільного, тому розмова лилась годинами. Одного дня юнак запитав: «Ти так багато розповідаєш про ліс, природу і так мало про людей. Тобі подобається самотність?» «Ні, просто серед природи ти прислухаєшся до себе, краще пізнаєш себе, світ навколо». Розумію. Але така красуня має бути серед людей. Думаю, ти вродою, розумом і добротою прикрасила б навіть королівський палац. Вікторія знітилась. Колись такі слова для неї були звичні, але не зараз. Чому ти думаєш, що я красуня? Бо в тебе добре серце. Не може людина, в якої прекрасне серце, бути негарною. Ну, ти не можеш бачити цього. Я знаю. За час самотності я також навчився прислухатися до себе. Мої очі не бачать, але серце відчуває. А серце бачить більше, ніж очі. Тепер я це точно знаю.
Мабуть, ти правий. Що ж, хай хоч для тебе я буду красунею. Розкажи мені про своїх батьків. Вони живуть у містечку, що поруч з цим лісом. У тебе гарні батьки, якщо виховали таку розумну і добру доньку. Найкраще. А в тебе? Також дуже хороші. Чому ж ти вирішив жити у хатинці лісника? Коли я заблукав, то не знав, як дати звістку батькам. Блукав стежками, шукав людей. А потім зустрів тебе і хотів ще кілька днів побути поруч, краще пізнати. Мені добре з тобою. Мені також. То де ти живеш? Давай я допоможу тобі повернутися додому. А поїдеш зі мною? Ні. Але чому? Я тобі не подобаюсь? Справа не в цьому. Ти просто мене не бачиш. Бачу. І хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Ні. Вікторія несподівано рвучко повернулася і втекла. Юнак прислухався до кроків. Чекав на дівчину, але коли зрозумів, що вона пішла, також поволі повернувся у лісову хатинку. Наступного дня дівчина не прийшла. І ще кілька днів хлопець чекав на неї, а тоді вирішив повернутися до батьків. Він пішов стежкою, якою вона приходила, зустрів чоловіків, що йшли з поля, і попросив провести до королівського палацу. Коли Олександр повернувся, король з королевою неймовірно зраділи. Вони вже не один день шукали свого сина, який несподівано пропав. Тоді хлопець розповів свою історію. Він їхав з лісу, та раптом кінь налякався гадюки і помчав вперед, не розбираючи дороги. Тому він і налетів на бояр, що їхали тою дорогою. З ними була якась стара жінка. Вона й прокляла принца за його вчинок. Юнак осліп і не зміг самостійно повернутися додому. Розповів він і про дівчину, яку зустрів у лісі, і про своє бажання взяти її за дружину. Захотіли батьки познайомитися з нею. Покликали в палац. Та коли Вікторія прийшла до короля, він із жахом дивився на її потворний вигляд і не знав, як зробити так, щоб його син не одружився з такою негарною дівчиною.
Вирішив влаштувати бал, запросити найкрасивіших принцес і серед них вибрати синові пару. Дівчину також запросив, хоча вона спочатку відмовлялася, бо розуміла, що насмішок їй не уникнути. Та потім погодилась. Вона ніколи не була на таких балах, а вдало дібраний одяг і вуаль на обличчі мали б допомогти. Настав день балу. До палацу поспішили пишні карети, з яких виходили дівчата у неймовірних вбраннях. На них сяяли дорогоцінні прикраси, а навколо розливався аромат вишуканих парфумів. У королівському залі лилася тиха музика, було багато гостей. Король знайомив сина із принцесами, розхвалював їх вроду, розповідав про славний рід. Олександр слухав, та все ж його думки були про дівчину. Тоді запитав батьків, і батько сказав, що скоро прийде і вона. А поки що принц може поспілкуватися з іншими принцесами. Вікторія і справді прийшла. Її обличчя прикривала вуаль, тому всі навколо могли бачити тільки очі. Вона тихенько зайшла в залу і почала розглядати всіх. Дівчина ніколи не була в палаці, тому їй було все дуже цікаво. Раптом побачила знайомого юнака. Хотіла вже підійти до нього, але зауважила корону на голові і зрозуміла, що він принц. Розізлилася дівчина, хотіла покинути залу, та несподівано почула знайому мелодію. Це була мелодія пісні, яку вона так часто співала. Музиканти дуже гарно грали, і дівчина вирішила ще на кілька хвилин затриматись. Музика просто зачарувала, і Вікторія сама не щулася, як почала підспівувати. Її чарівний голос вразив гостей. Хтось навіть подумав, що це запрошена співачка. Упізнав цей голос і принц. Він одразу почав шукати дівчину. Наблизився, почекав, поки вона доспіває, і швидко взяв за руку. Тепер тебе я нікуди вже не відпущу. Весь час думав про тебе, чекав на зустріч, і ось нарешті ми знову зустрілися. Виходь за мене, іншої дружини я собі не бажаю.
Прийдеться тобі вдруге відмовити, відповіла Вікторія. Ти весь час мене обманював. Не сказав, що принц. Я весь час боявся тебе втратити, тому й не поспішав говорити правду. Ти хочеш одружитися з дівчиною, якої ніколи не бачив? Я хочу прожити усе життя з дівчиною, яку обрало моє серце. Вікторія розгублено мовчала. Мовчали й всі в залі, приголомшені такою розмовою. Мовчав і сердився король. А принц взяв дівчину за руку і підвів до батьків. Ось моя майбутня дружина. Тільки з нею я готовий ділити своє життя. Тільки принц сказав ці слова, зір до нього почав повертатися. Серце поділилося з очима, і юнак знову побачив світ, тільки ще краще, ніж колись. Він дивився на дівчину і не розумів, чому на її обличчі вуаль. Ти можеш відкрити обличчя? Я хочу подивитися на свою майбутню дружину. Так, відкрий нам обличчя. З надією на те, що син зараз відмовиться від свого рішення, сказав король. Що ж, може, так і буде краще, відповіла Вікторія і зняла вуаль. Вона розуміла, що принц буде вражений її виглядом, але обманювати нікого не хотіла. Та сталося друге диво. До дівчини повернулася її врода. Юнак покликав заміж, а це зняло прокляття. Здивувався король. Стояли вражені такою вродою всі навколо. А принц не міг відвести очей від дівчини. Моя дружина, представив він усім. Ну, ще не дружина, усміхнувся король. Треба ще зробити весілля. А до цього часу залишайся, красуне, у нас. Розкажеш свою історію. Тепер я розумію, що доля вас звела не випадково. Ну, а гостей запрошую на весілля. Сьогодні хай знову грає музика і всі веселяться. Наш принц зустрів свою принцесу. Так щасливо закінчилася ця історія. Долаючи усі перешкоди, молоді люди знайшли кохання і зрозуміли важливі речі. Принц, що серце бачить краще, ніж очі. Дівчина, що не тільки врода може взяти в полон. Прокляття втратило свою силу, бо всі чари світу безсилі, якщо у серцях двох спалахує любов.